Всім привіт! Я Anna Zherdieva, і сьогодні ми будемо говорити про нерухомість. Я підготувала тему топ три найкращих місць Словаччини для купівлі земельної ділянки. Якщо ви все ж таки вирішили купити нерухомість в Європі і щоб недалеко від рідного краю, тобто поближче до України, тоді вам сюди. Тут ми переглянемо всі плюси та мінуси. Відразу хочу зупинитись, що саме головний плюс – це гарний краєвид. А тому, що ми знаходимося в Жилінському краю, це одна з найбільш туристичних місць Словаччини. І було би доречніше вкладати кошти саме у цьому куточку Словаччини. Хоча сама Словаччина країна невеличка і дуже швидко розвивається у всіх напрямках, як в туристичному бізнесі, промисловому, по всій території. Але все ж таки я буду говорити лише про Жилінську область. Вона складається з одинадцяти невеличких окресів. Якщо нашими словами, то це невеличкі райони. За приклад буду брати в деяких із цих районів земельну ділянку по середній ціні, розповідати про найближчі комунікації та, звичайно, краєвиди з туристичними місцями відпочинку, щоб ви мали змогу порівняти ціну та умови. Всі райони та місця ми не встигнемо обійти сьогодні, але все ж таки я вам багато покажу, а ще порадую вас цікавими фактами. Так що поїхали! Наш топ розпочнемо з третього місця. Це саме місто Жиліна та його окрес. Наприклад, район Будатін. Має історичну цінність Будатинський замок, парк. Це місце привертає увагу любителів природи та так, щоб недалеко від цивілізації. До речі, згідно з офіційними даними, країна знаходиться на третьому місці у світі за кількістю збережених оригінальних замків середньовіччя. Сьогодні в Словаччині налічують майже двісті замків, фортець. Тут в Будатині продаються земельні ділянки в середньому по двісті євро за квадратний метр. За приклад показую пропозицію, яка актуальна сьогодні. Це нарізки земельних ділянок по шість соток землі, на яких уже є всі комунікації – світло, вода, каналізація. І звідси відкривається такий гарний краєвид на місцевість. Ціна цієї земельної ділянки двісті тридцять євро за квадратний метр. Друге місце. Місцевість біля гір Фатри. Гірськ-, це гірський масив у Словаччині, частина Західних Карпат. Тут є такі пам'ятки, як руїни замків, скелі, печери, водоспади, гірські озера і, звичайно, туристичні гірськолижні центри. Навколо цієї місцевості земельну ділянку можна купити від вісімдесяти євро за квадратний метр. Ось, наприклад, сьогодні пропонується земельна ділянка в п'яти п'ять сотків за сто п'ятнадцять тисяч євро. Локація бомбезна. Гірськолижний курорт три хвилини на авто. Продуктовий магазин шість хвилин на авто. На таких же відстанях дитячий парк, футбольне поле, поле для гольфу. Всі комунікації треба заводити, на жаль, самостійно на цю земельну ділянку. Але є такий цікавий факт, що в Словаччині проблеми з водою немає не в одному із куточків. Чому, запитаєте ви? Все дуже просто. В цій гірській місцевості вода є під землею, найчистіша і найкорисніша. Так-так, уявляєте, вони п'ють воду з-під крану, і вона дуже смачна. Тому якщо близько на, немає місцевого водопостачання, то тут проблему швидко вирішують, роблять власну скважину. Різниця лише в тому, що вона буває з різних глибинах, але ваша шкіра та волосся відразу відчують різницю. Особисто перевірено. Від деяких словак я чула, що від їхньої води навіть можна схуднути. І ми перейшли на перше місце. Перше місце – це окрес Ліптовський Микулаш. З Жиліни лише одна година їзди, і тут відкривається зовсім інший краєвид, який має визначні пам'ятки, оздоровчі термальні джерела, відомі на весь світ печери і, звичайно, Татри. Це найвищі гори Словаччини. Тут багато національних парків, заповідників, курортів та, звичайно, лижних трас. Але особливими їх роблять кількість карстових печер. Усього дві тисячі чотириста печер, з яких досліджено приблизно шосту частину. Підземні ходи та річки оповиті таємницями, інколи моторошні історії. Це те, що так вабить туристів та робить ці печери національним достоїнством Словаччини. В цій стороні Жилінського краю земелька, земельна ділянка може коштувати від шістдесяти п'яти євро за квадратний метр. До речі, в агентстві нерухомості «Альянс» <laughs> Яке «Альянс»? <clears throat> Спочатку. До речі, в агентстві нерухомості «Ремакс» є пропозиція. В районі Буковина, так, вам не почулось, назва така, як у нас на Україні. Це недалеко від водосховища Липтовська Мара. Є земельна ділянка площею тридцять сотків, де є вже електрика. Місце, куди можна інвестувати свої кошти. Ось так коротенько я розповіла про те, що можна розповідати цілий день, а в наступному відео ми розглянемо іншу нерухомість. Чи це будуть квартири, а можливо будинки, залежить від вас. Обирайте і напишіть свої побажання. Всього найкращого.